Я побачив, в городі коїться злочин кожен день.
Як ви можете зі мною говорити?
Людина сидить в формі, ще раз повторяю, права отримала, не знати як. Який знак?
Знак три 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 чотири забороняє стоянку зупинку на проїжджій частині.
Правильно. Ну вон він стоїть, так.
Це раз.
Де є знак, що заборонено на, на заїжджати на тротуар або на обочину?
По-друге, на початку, е, дивіться, не на початку, на перехресті вулиця, е, як це називається вулиця?
Проспект
Ні, ось ця вулиця, як називається?
Небесної сотні.
Стасюка. Так.
Небесної Сотні, е, ріг вулиці Небесної Сотні і Гайдара.
Так.
Є знак три три чотири, стоянка зупинки, зупинка заборонена.
Так.
Можете переконатися, піти і подивитися.
Що та стоянка має до тротуара або до обочини?
Це раз, це я вам це пояснив. По-друге, тут було залишено менше двох метрів для проходу пішоходів. Це два. Пі-, пункт п'ятнадцять десять правил дорожнього руху. Можете подивитися. Я пояснив. Ми пояснили суть правопорушення. Сказали водійові, що ми обмежуємо рух згідно статті тридцять шостої Закону України про національну поліцію.
Які? Покажіть, будь ласка, що тут оборудовано пішохідний переход. О...
Це, це, давайте я, давайте я розкажу, будь ласка, не перебивайте.
Тротуар. Покажіть, де тут є тротуар. Льош, зніміть, пожалуйста, де тут є тротуар?
Знімайте.
Де тут написано, або є, або, або...
А що це є?
А що це є?
Це є тротуар.
І там теж тротуар за забором.
Це є вже приватна територія.
А це не може бути приватна територія, це державна територія.
Як? Я не знаю, я не, не бачив документів даної території. Це раз. Водійові пояснили суть правопорушення, обмежили рух, я вам пояснив згідно якої статті, після чого водій здійснив рух,
Підклали ногу під, ко... підклали ногу під колесо і викликали опергрупу, да?
після чого водій здійснив рух і здійснив наїзд на цей, рухаючись по тротуару.
Е, можна вас на секундочку, як до вас можна звертатися?
Валерій.
Валерій.
Так.
Е, е, до вас, як висококваліфікованого фахівця в е, галузі юриспруденції, ви дуже добре знаєте правила дорожнього руху.
Ні, та не морочте голову, давайте.
Е, читаємо, будь ласка. Стоянка заборонена. Де? На тротуарах, крім місць, позначених
Це, це вже інша частина.
зупинка і стоянка. три тридцять чотири не діє, так?
Ні, не діє. Тут не діє.
Питань нема до вас.
Тут, якщо ви високо, висококваліфікаційний суперполіцейський, ви повинні знати, що один знак не може керуватися з декількома порушеннями, тільки одне порушення, правильно?
Правила дорожнього руху. Звичайно.
Він не може е, стоянка, зупинка, наїзд на церкву, наїзд на людей, наїзд на собак, на псів та на поліцейських корупціонерів заборонено.
Ви мені сказали, що декілька.
Не може бути або одне, або інше.
Правильно.
Понімаєте?
Да, ви мені сказали пару.
Все.
Тут є, тут було три порушення.
Ви ж сказали пару порушень. І то, і то, і
Постанова виписується за одне.
п'ятнадцять пор... Один знак стоїть і три порушення.
Да, да, да.
Постанова виписується за одне.
Оце мені сказали, да.
А, чотири, бо наїзд, псевдонаїзд на ногу.
Будь ласка.
О, вже наїзд так.
Чотири.
Вже так.
Но бідному мертвому хлопцю на мотоциклі, котрий з вашою
Е, пункт правил п'ятнадцять,
А що ви вчепилися до цього?
допомогою вбили, не потрібно.
п'ятнадцять десять.
Що, що ви вчепилися до мотоцикліста?
Зупинка на тротуарі.
Хлопці.
Скажіть, будь ласка, особисто я там був.
Е, при цьому водій залишив менше двох метрів для проходу
В Києві ти не був, тут ти не був, ніде ви не
Особисто я там був.
пішоходів. Це раз і на початку
були, а зато ногу підкладати.
Там, де треба, повірте, я був.
на розі вулиці Гайдара і, е, Стасюка, там є знак три три чотири, стоянка, зупинка заборонена.
Не переживай, хай піде в суд. Охренеють вони стоя в суді.
Дві статті.
Ні один суддя не прийме рішення, якщо Аваков или хтось може, не переживай.
Ми підійшли до даного водія і сказали йому про правопорушення, що він залишив за менше двох метрів для проходу пішоходів.
Хай тільки предлог, мусорку винесе. За незаконне рішення.
Все, все є на відеокамері, є зафіксовано.
Обмазав ногу і визиває зразу опергрупу. Людину вбили, перекрили дорогу, нічого нема, людина на тому світі. Штани іспачкали, це зараз кримінальна справа. Хоч припросимо вам, вас.
Буде чітко написано. Заасфальтовано, бетовано.
Ну добре, хлопці, може, не знають, вони новенькі, а ви вже, слава, зуби зрезли.
Так. Так. Це є дорожнє покриття, а це є тротуар, щоб ви знали.
Це не є тротуар.
Є стоїть бордюрний камінь.
Бордюрний камер це є обочина.
Так. Ні, не.
Бордюрний камер стоїть біля дорозі і за дорогою поле зразу. Поле теж тротуар?
Поле це є поле, на жаль, це не поле.
Ні, це неправильно.
І це не стосується, ну, цього.
Неважливо, все одно до цього не стосується той знак, до цього може і тротуар. Даний знак, що там стоїть, він не стосується е, оцей дорозі. По-перше, той знак, що там стоїть, він стоїть не на тій висоті. Ви знаєте, на якій висоті знак повинен стояти.
три три чотири на початку дороги.
О, от, от звідси, дивіться, чотири, чотири метри десь висота у нього.
Я зрозумів.
От і все. От і все. А ще одне, шановне.
Так, я слухаю.
Людина питається машину перепаркувати, підклав ногу при міні і каже, все, виживаємо, сто два, наїзд на ногу.
Ні.
Але не наїхали, опачкали суд, бачиш?
Людина здійснила рух назад.
Ну я прису, я свідок, я раді свідка тут, я то, що я бачив це.
Проїхалися.
Дай секундочку.
Інспектор стояв на тротуарі, потім даний автомобіль здійснив рух вперед, водій здійснив рух вперед, чим здійснив наїзд
Так, я на місці.
Водій не рух, він хотів перепаркувати машину, дати сюди, щоб поправити.
на, на ногу інспектора.
Ви от, или, ребята, хочете, нема проблем, составляйте, я теж пишу заяву. Це не має бути правильно.
Будь ласка. Будь ласка, це ваше право.
Ви є, ви є остання і єдина надія чернівчан. Якщо ви обісреться, то хаос почнеться незабаром.
Не виражайтесь, будь ласка.
Ну обісреться, що людина...
Ну, вс- ну, вс- ну всі
В чому, в чому я неправильно?
Ну він правильно каже, хлопці, от поки що ви не запалите. От є косяки, вже і там збили. Від, щоб було.
Господи. Ну мотоцикліст, бач, бідний пацан пішов на мотоциклі.
Ви не знаєте.
Дивіться, ви даєте.
От правопорушення було, було порушення.
Це не є правопорушення.
Зараз тоді було, з
З самого початку.
Ні.
самого початку, менше двох метрів було на
Менше двох метрів було для проходу?
Ребята, тут непонятно, що тут є.
тротуарі.
Ну, було для проходу.
Не було, по-перше.
Ска- скажіть, будь ласка.
А тепер дивися, я просто займаюся цією справою. Оцей забор стоїть неправомірно. Він є самозахват на два метри. І якщо взяти по документам, то він не порушив нічого.
Ви, ви, ви маєте бажання.
Оцей забор за цим був.
Ви маєте бажання написати заяву на рахунок цього, що.
Я не хочу писати, хочу, щоб ви йшли, робили, там є злочини творяться, хлопці.
Хлопці, ми стільки заяв написали, що нас тільки все, що ми робимо, ходимо і відчитуємося перед тим заявам.
Ідіть, хлопці, ніхто не має, ніхто не хоче нічого писати. Диви, намокне зараз все. Поклади машину. Ідіть з Богом, ідіть, ми не кажемо, не покажемо нічого.
Ні, ні, тут вже ніхто не піде нікуди.
Робіть, хочете, хочете скандалу, без проблем не буде скандалу. Але що по-нормально, всю жизнь я ошибаюсь. На то є ми, ви нам дали присягу, що ми, якщо збоку я буду творити, ошибатися, ти маєш підійти і мене зупинити. І я маю сказати дякую. То же саме я маю робити в сторону тебе. Вибачай, що на ти, але так і є.
Правильно, я, я дав присягу як Я всім дав присягу народу України.
Всі в житті ошибаються.
Народу України. Так само, як і водіям, так само і пішоходам. І ну, не можна собі дозволяти порушувати
Коли паспорт людина отримує, що дає?
громадян.
Ну, коли отримує паспорт перший раз, людина теж дає присягу, да? Ким бути гідним громадянином, там інше написано.
Так. Що?
Кожен з нас зобов'язаний порядок чинити.
Так, кож...
Не тільки ви дали клятву, а ми. Ви просто по-іншому.
У мене це, це моя робота. Я реагую на правопорушення. В даному випадку я побачив правопорушення. Я, ми на нього реагуємо.
Ну, це не є права. Так, це не є таке значення. Ви могли сказати, будь ласка, перепаркуйте, попередіть його. Не проблема. А дивіться, ви вже два місяці тут штрафуєте людей. Замість того, що той знак правильно поставить, і якщо той, і, і написати ще один знак додати, що заїзд на обочину заборонено. Все, вопрос черпан. Він замість того, хтось із вас рапорт написав про те, що знак стоїть за високо, одного знака бракує. Написав хто з вас? А повинні були.
Тут писали. Писали.
Покажіть, от уже сідаємо, будь ласка, поїхали, покажіть хоч один рапорт.
сто десятий екіпаж писав за цей знак.
Хто?
сто десятий екіпаж писав за цей знак.
Не, покажіть. Почему?
За, за, зараз ми
Почему?
Скажіть на
вам не покажемо.
Не-не-не, от ви
Їдь, їдьте на
скинуть
сказали, сто
Заводську двадцять
смс.
десятий писав, да?
два, вам нададуть таку інформацію.
Да.
Значить, це мало бути декілька днів назад, да, то ли місяць назад.
Да.
І воно буде офіці... має бути зареєстровано в журналі, да, щоб потім не дописав.
М- м- мало бути. Так.
Ми це будемо перевіряти.
Будь ласка.
Але чому нічого не зроблено?
Е, пояснюю вам теж маленький нюанс. То, що до встановлення і розміщення знаків ми ніякого відношення не маємо. Це є відділ дорожнього руху, який знаходиться при міській раді.
Да. Друже мій, є в Тарашанах, в Тарашанах є Т Р К Тарашани, знаєш, да? Я заїжджаю на своєму бусі, туди кладу, ніде нічого не написано, виходять дві дівчини, а у нас платне, заплатіть. Чекайте, де написано? Ніде не написано, але у нас платне. Ото ж сама ситуація тут. Ніде нічого не написано, а ви вимагаєте. Напишіть, хлопці, і тоді я сам буду допомагати штрафувати.
Я ж вам показав пункт правил. п'ятнадцять десять, пункт В, менше
Та от ні, ну пункт
п'ятнадцять десять немає до
двох метрів.
правила одне, а що по
цієї території
Так.
закону?
взагалі нічого, хлопці. Нічого немає.
Як? Це є тротуар.
Я б на права здавав, хлопці.
Заставте їх бруківкою виложити, асфальтом заасфальтувати.
Ну, є.
Ви що думаєте, що ви, ви раніше робили наші гаїшники? Рано встав, прочитав один пункт і по цьому пункту всі штрафують цілий день. Ви теж так робите? Ну, були некоторі унікуми, ти пам'ятаєш.
Я не знаю, як працювали гаїшники, я не працював, я працюю тут.
Лишіть, хлопці, не треба цей конфлікт. Не треба цей конфлікт, я вас кажу, їжджайте з Богом і ми нічого не будемо, якщо хочете. Не хочете, будемо продовжувати.
Е.
Оце він має, а якщо під ним стоїть ще один
А,
Читаю.
знак.
а на тротуарі дозволено паркуватися?
На тротуарах, крім місць, позначених відповідним дорожніми знаками, встановлено з табличками.
Дозволено, якщо є більше двох метрів для проходу пішохода.
Стоянка на тротуарах легкових автомобілів і мотоциклів
Однозначно це тротуаром. Ви, ви це
Де ви
дозволяється лише в
обозначаєте тротуаром?
бачили знак,
Це не є тротуар.
місцях, позначених дорожніми знаками.
де ви бачили знак тротуар?
п'ять тридцять вісім місце для стоянки, п'ять
Це не є тротуар.
Це є... А я рахую, що це
тридцять дев'ять зона
Тротуар
тротуар.
стоянки, з табличками сім шість два, сім шість три, сім шість п'ять.
повинен по, по законом передбачено. Тротуар треба обладнати спочатку, потім назвати
Спосіб встановлення транспортного засобу на стоянку іншим
Потім називати тротуар.
тротуар. Понимаєте?
транспортним засобом стоянка на тротуарі заборонено в усіх місцях, незалежно від наявності чи відсутності
Ні, ну реально, так?
Так це є
Або
зазначених дорожніх
законом
асфальт має лежати,
знаків і табличок.
передбачено.
або...
Тротуар не проблема.
Так і було, я ж сказав, перепаркую.
Зараз не взяв.
Перепаркує він ногу би доклав.
І не пред'явили документи на вимогу
Які? Він же ж не є злодій.
Ні, що
працівника поліції,
Ну і
ви
так?
дивіться, давайте, давайте, якщо ми хочемо жити у нормальній державі і е, нормальному місті, то ви повинні поважати
кажете? Що ви кажете? Я ж сказав, перепаркую і покажу.
Так так і побажаю, я що я що ж сказав нічого?
працівника поліції, а він повинен захищати ваші права, свободи.
Прав, да, ти прав, я согласен.
Тому, коли водій, ви сидите за кермом, і інспектор підійшов, представився, пояснив, що вам певну причину вашої зупинки, ви зобов'язані, бо у правилах дорожнього руху є не тільки ваші права, але є, на жаль, обов'язки.
Так, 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 я знаю.
А обов'язки, відповідності до пункту правил два п'ять, на вимогу закону працівника поліції, ви зобов'язані показати те, що зазначено в пункті два один.
Так, знаю. М?
Тому, ну, тут це не, це, це не сталося тут щось такого страшного, але,
Не, не було проблем, я кажу, я порушив, я кажу, але попередьте, я перепаркую машину. Так і сказав, от на камері є за- зафіксовано.
але ми повинні всі діяти в рамках якогось певного діалогу і, ну, порозуміння. Тому що ми для того сюди прийшли, щоб покращити в місті правопорядок, надати вам певний фаховий,
Ну так і було. А я ж не проти, я ж, я ж нічого не сказав. Я кажу, якщо я
Він не
фаховий якийсь
заважаю, я можу
спорив, я, я
сервіс,
перепаркувати.
підійшов на то, він не спорив.
сервіс надати вам. Ні, ну, е,
Він реально,
Я нічого, я просто
я,
він не то, що
сказав.
я просто вам
може це неправильно, а я скажу, ребята, що ви сваритесь? Було таке? Хай перепаркує, до свидання, це не є правопорушення.
Так і було.
Ногу підоклав. Я розумію, що ти емоційний, може, хлопець, я ще мої емоційні, ти бачиш. Не треба цього конфлікту, лишайте. Наоборот, десь була така ситуація недавно, що ваші постраждали. Я допоміг.
І інспектор сказав, пред'явіть документи. Чому ви не пред'явили документи?
Ні, та ж я ще не встиг про.
Чому ви почали рух?
Він не встиг, я підійшов.
Я не встиг
От, от
Я підійшов, я
ще.
дай.
кажу,
Ми, ми
Дайте
Що
перепаркуйте, він дає
говорили.
ви
відповідь.
документи, він не відказується
спілкувалися?
Ні, та ж.
документи.
Ми з вами спілкувалися, ви стояли з тої сторони.
І я підійшов.
Я вам сказав, придивіть документ.
Дивіться, тут теж є якби два факти.
Та ні, хлопці, то що ви стали назад, і потім вже от даний громадянин.
Та ж це не. Ні, я таке казав.
А тепер дивіться, тепер да, ви перевіряйте
От подивіться на камеру, я такого не
Будь ласка, питань немає.
документи, хай покаже, ніяких вопросів.
казав. Що проблема показати документи? Що у мене все в порядку.
Але знаєте, тут все ну, і потім все, ну, типа, як по-старому, знаєте. Не було нічого, забувайте про це моє прохання.
Ну, у, на- у нас, дивіться, у нас, е, якщо ви з чимось не згідні, ви знаєте, що любі наші дії ви вправі оскаржити. Крім того, вас попереджали, ведеться постійна відеофіксація. Тобто, було чи не було, я щойно сюди прибув, е, я на даний момент не можу стверджувати, як відбувалися обставини півгодини чи скільки часу там назад.
Так, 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 я знаю.
Тому давайте ми викличемо слідчо-оперативну групу, вони, по суті, розберуться, і далі вже буде прийнято рішення.
Якщо вам то треба, не проблема, хлопці.
Е, ну, є певний порядок, ви ж розумієте. Тобто, якщо ми всі хочемо...
Це не є, це не є навіть конфлікт, це просто між собою.
Е, Конф... Ніхто не говорить про конфлікт який-небудь.
Ні, ну, якщо ви хочете, викликайте. Але щоб ви знали, нестандартних ситуацій є повно.
Звичайно, кож...
дев'яносто процентів в городі у нас є нестандартні ситуації.
кожна ситуація є унікальна в своєму роді.
Оскільки тут є дуже багато націй живуть, приїжджих живуть. У них по-другому зовсім. А ви американця зупини. Американці починають труситися, руку отакого кладе, я сам бачив це. Тому є нестандарт. За нестандартних ситуацій будуть каратися більше ваші підлеглі, ніж народ. Понімаєте? Тому, якщо ми будемо на такі речі викликати е, опергрупу, зараз дивіться, по городу грабіж за грабіжом. Краще йдіть, спасіть когось. А це є мелочі. Я так рахую.
Е, ну, суб'єктивне сприйняття, знову ж таки. Стосовно реагування на грабунки і так далі, з вами згідний, да, є ускладнення кримінальної обстановки, але, звичайно,
Суб'єктивно є, вот де проблема, вот де проблема. А писати, портить бумагу за якісь нісенітниці, за яких пустяки ви не встанете, ви скоро здастеся.
Зараз ми
І будете робити так, як поліція, корупціонери, це що роблять у нас.
нас не будемо, так точно не будемо робити.
Ну, повірте, вони теж так кричали.
Ну, не є на була камера зафіксована. Ні, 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 не взяли, не взяли слушання, ви... Ви його, як, як ви... По-перше,
Там, ну так і пишіть ту постанову, заплачу і я їду, і все.
Ігор, ну, Ігор, ну.
Ну для чого він так просто.
Ну тому що е, ви стверджуєте, що він сам там вперся ногою, правильно?
Ну, ясно, що впирається, я ж не був на, на дворі.
Е, він, е, він стверджує, що було здійснено наїзд.
Ну вот туда пускай пока кто-то едет другой.
Ми, е, якщо я зараз буду приймати якесь рішення, то ви ж потім самі скажете, що от щось десь хімічить і так далі.
Я...
Того ми викликали слідчу оперативну групу, яка тут по даному факту розбереться і все. Ніхто вас тут довше, ніж півгодини не затримає.
Ха, та ж я розумію, але навіщо це?
Е, навіщо, навіщо пояснюю?
Ну навіщо?
Тому що є...
Порушив там, поставив неправильно припаркувався.
Ігор,
Хорошо, давайте пишіть ту постанову і закривайте діло і все.
Ігор, діло, діло не в цьому. Е, я вам пояснюю, що у мене було повідомлення від працівника патрульної поліції, що здійснено наїзд. Я не вправі не відреагувати на дане повідомлення.
Ну я розумію, а, а ну просто подивіться, який наїзд був, який, що?
Для цього в подальшому об'єктивно розбереться. Ну, я бачу пошкоджений формений одяг.
Ви можете тут? Ні, пошкоджений?
Забруднений, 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 забруднений.
Забруднений. Правильно. Ви можете забруднити тут?
Я...
От зараз, при такій погоді, можна?
От таким.
Ну, якщо не наїзд, а торкатись. Я що, він ходить?
Я є свідок, він був в машині, я стояв тут, хлопці, я бачу на свої очі, що сталося.
Я... От свідок, та ж...
Не було ніякого наїзду.
Ну, е, Ігор, тому опитають і свідків, і вилучать відео, і все буде нормально.
Ні, ми вас опитаємо, питаємо водія і розберемося.
Чого ви хвилюєтеся за це?
Ну все, давай, давай, пишіть, що,
Тут є просто
Даже наїзду не
що треба. І...
певний порядок, як має відбуватися.
було, він просто, ой, хлопці, я вам кажу, він просто-напросто ногу підоклав сюди, щоб машину не пускав. Отак було, він ніякого наїзду не було.
Я кажу, зроб... ну напишіть, ну скажіть попередження, я перепаркую.
Був би наїзд, він зараз без ноги.
І все. Все. Я думаю, що можна було попередити і поставити машину нормально.
Е, Водій, з того, з того приводу, що це все почалося, це вже тут, я думаю, що розбереться цей екіпаж, який прийшов до вас.
Я припаркувався, щоб... М? М?
Чи вони зверталися з проханням перепаркуватися, чи ні, я не знаю.
А, все, я зрозумів.
Я ж поясню, я приїхав пізніше іменно по цьому факту.
Я ж сказав, от на камері напис... зафіксовано. Я ж прийшов, кажу, зробіть попередження, я перепаркую машину. От так я і сказав. А вони кажуть, ні, ні, так не можна. Ну, не можна, я кажу, не знаю.
Добре, поки що присідайте, зараз слідчий з'ясує в даній ситуації.
Ну давайте лише просто швиденько, я не знаю. Чому просто неадекватно. Я рахую, що це неадекватно.
Ні, це ваше суб'єктивне, я не вправі приймати чиюсь сторону.
Я розумію, розумію. Так, я дякую вам. Хорошо.
Тому що, знову ж таки, я тут не був з початку даного інциденту.
Я, я розумію.
Тому пойміть правильно.
Все, я зрозумів правильно вас. Дякую.